Вітаю! Вирішила окремо виставити рецепт макової начинки, можливо, комусь стане в нагоді. Я завжди готую макову начинку з запасом, густа і смачна, вона чудово зберігається в морозилці або в холодильнику до семи днів в герметичному контейнері. І перелік інгредієнтів, як завжди, продублюю для вас під відео. Мак можна одразу перемолоти кавомолкою, тоді начинка буде більш однорідна, або, як я, пізніше пробити блендером. Опціонально можна додати двадцять-тридцять грам вершкового масла для більшої кремовості та вершкового смаку начинки. Отже, в сотейник з товстим дном висипаємо триста грам маку та сто грам цукру, в тому числі десять грам ванільного цукру, і вливаємо п'ятсот мілілітрів молока. Ставимо на вогонь і варимо, помішуючи на помірному нагріві тридцять п'ять-сорок хвилин після закипання. Якщо ви мак попередньо змололи, цей процес займе менше часу і маса почне швидко густіти. Мак має значно збільшитись в об'ємі, але рідини буде все ще багато. На цьому етапі починаємо взбивати блендером. Маса почне значно швидше густіти по мірі подрібнення маку. Як маса загустіла і почала ліниво пухкати, знімаємо з вогню. На цьому етапі, якщо хочете, можна додати трохи вершкового масла, двадцять-тридцять грам вистачить, і відставляємо настоюватись до повного охолодження. Після охолодження вона стала ще густішою. Дуже смачна і проста в приготуванні макова начинка своїми руками. З нею можна пекти булочки, пироги, сирники або печиво. Нехай ваші рецепти вдаються, буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.